Коли Іов, пророк Божий, він страждав від всього того, що зробив в його житті сатана, з його дітьми, з його тілом, а ще лжедрузі казали, який він грішник, який він проклятий, але він був рідним Богу. І саме в той момент він спілкувався з Богом, і Бог відкривав йому ті таємниці, які на сьогоднішній день наука тільки доходить до них. Він відкривав, що земля, вона молода, що відбувалося при потопі, як Бог створює гори. Він відкривав, як виникає блискавка, про вітер, про те, що є в космосі, про космологію відкривав. Він відкривав про драконів, яких люди на сьогоднішній день називають динозаврами. І багато різних речей, які люди на сьогоднішній день тільки доходять. Ви можете, до речі, зайти на канал Салтаненко і подивитися відео про патенти Бога. І тому дуже варто сьогодні слухати саме пророків Божих, людей Божих, які знають істину і кажуть її від самого Бога.